Привіт, друзі! Сьогодні ми з вами приготуємо класичний домашній хумус. Це страва, яка відома своєю простотою, але вимагає трохи часу. Особливо через варіння нута, який є основним інгредієнтом хумуса. Щоб скоротити час варіння, використовуйте маленьку хитрість, додайте до нута соду. Вона допоможе як при замочуванні, так і під час варіння. Не хвилюйтеся, сода не залишить стороннього смаку в готовій страві. Для початку нам знадобиться двісті грамів сухого нута. Помістіть його в миску та залийте чотириста мілілітрів холодної води. Додайте одну чайну ложку соди. Залиште нут на двадцять чотири години, щоб він замочився. Наступного дня злийте залишки води та промийте нут. Перекладіть його в велику каструлю, залийте ще чотириста мілілітрів холодної води і додайте половину чайної ложки соди. Доведіть до кипіння, потім зменшіть вогонь і варіть на повільному вогні, доки нут не стане м'яким. Це може зайняти від однієї до чотирьох годин, залежно від якості нута. Після того, як нут зварився, дайте йому трохи охолонути. Відкладіть столову ложку нута для прикраси готового хумуса. Тепер переходимо до основної частини. У кухонному комбайні змішайте нут з шістьма столовими ложками тахіні, соком одного лимона і трьома зубчиками подрібненого часнику. Додайте щіпку тміну та сіль за смаком. Збивайте суміш до однорідного пюре. Пробуйте на смак та, за потреби, додавайте ще лимонний сік і сіль, щоб досягти ідеальної кислинки та солоності. Тепер, коли наш хумус готовий, перекладіть його в миску. Збризніть оливковою олією, посипте паприкою і зверху викладіть відкладену ложку нута. Все, наш домашній хумус готовий. Подавайте його з лавашем або свіжими овочами. Дякую, що переглянули це відео. Якщо вам сподобався рецепт, ставте лайк, підписуйтесь на канал і залишайте коментарі. До нових зустрічей!